Слава Україні!
Героям слава! Е, і точно не слава тим, хто ось це все наробив, бо, якщо чесно, коли е, дивишся на ці цифри, сто вісімдесят мільярдів оборот і те, скільки недоотримав бюджет України, е, ну це насправді шокує кожного із нас. Я думаю, вас так само. Як взагалі е, вдалося е, їм обходити ось ці схеми? І ну, ми розуміємо, що спершу скористалися такою лазівкою, так, законодавчою, бо пішли на зустріч підприємцям в березні минулого року, перевели на спрощену систему, дозволили переходити. І ось ті, хто заробляє величезні гроші саме на азартних іграх, вони цим скористалися. Як так довго вони могли цим користуватися?
Так, дійсно, це надзвичайно актуальне питання, і ми вчора, вибачте на слові, прозріли під час засідання тимчасової слідчої комісії, коли були озвучені ті дані, які ви вже, власне, повторили. Перш за все, хочу сказати, що я не підтримувала легалізацію грального бізнесу в тому вигляді, в якому її лобіювали і ухвалили в Верховній Раді. Я не дала свого голосу ні за які правки по цьому закону, тому що розуміла, що дійсно проблема велика і створюється, по-перше, механізми заходу легального легалізації російського грального бізнесу на територію України. Це раз. І друге, є механізми того, як платити менше в державний бюджет. Якщо ми з вами говоримо про ситуацію, яка склалася на цьому ринку, вона стосується інтернет-порталів, де відбувався, де, власне, відбувалися ставки. Ви знаєте, що під час повномасштабного вторгнення більшість цих гральних залів, казино і так далі, вони перейшли онлайн. І для того, щоб ухилятися від оподаткування, були створені сайти-дублікати різних відомих гральних казино. І відбувалися платежі, тобто грали вони на легальних сайтах, які мали ліцензію, а платежі сплачували на нелегальні сайти, і гроші зразу е, йшли повз державний бюджет. Е, Якщо говоримо про інші схеми ухиляння, то воно більш складні фінансово, і мова йде якраз не про лазівки в законодавстві, тому що наше законодавство, в тому числі я як автор закону про боротьбу з легалізацією грошей, отриманих злочинним шляхом фінансуванням тероризму, ми в дев'ятнадцятому році ухвалили найбільш передове законодавство і в Європі, і в Штатах такого ще не було. Тобто лазівки саме в законі немає. Мова йде про зловживання службовим становищем певних осіб, які відповідають якраз за те, щоб кожен платіж перевірявся, який має перевірятися, перевірявся на питання з ризиковості цих платежів. І цим займалися, по-перше, представники Фінмону банку, цих дев'яти банків, в кожному є департамент фінансового моніторингу. Як нам сказали в Службі безпеки України, засідання було закрите, і це матеріали кримінального провадження можуть, могли бути залучені представники Національного банку з профільного департаменту боротьби з легалізацією коштів.
І, власне, самі оці казино. Як вони виводили ці кошти, схема надзвичайно складна. Я не буду зараз перевантажувати ваш ефір. Скажу лише, що в цьому могли бути задіяні великі торговельні мережі, які е, отримували таким чином е, неоподатковану е, готівку або електронні гроші, якими платили своїм працівникам зарплату. Окрім цього, Служба безпеки України розслідує інші факти, коли ці гроші виводилися, в тому числі і через так зване чорне зерно, опинялися за територією України, і хтось навіть з цих грошей поповняв рахунки у Москві, які приходили сюди, і певні особи могли використовувати ці кошти на фінансування тероризму всередині нашої держави. Чому не помічали цього раніше? Як повідомили нам в Національному банку, зараз я надаю, зараз я надсилаю їм додаткові запити для того, щоб уточнити цю інформацію. Цим могло займатися колишнє керівництво Національного банку. Чому не помічали? Тому що, можливо, Служба безпеки України і Бюро економічної безпеки мали інші завдання під час повномасштабного вторгнення і лише зараз відкрили очі на ці факти. Я упевнена, що перш за все ми маємо питати з Бюро економічної безпеки, зі Служби безпеки України, чому досі нікому не пред'явлена підозра і справа досі не дійшла до суду. Це для мене ключове, тому що дуже багато вчора говорилося, багато фактів, але підозр по факту, на жаль, поки що немає.
Ну, мене це теж, якщо чесно, дуже зацікавило, коли починають шукати про цих сорок п'ять осіб. А це просто люди, які можуть бути ще в цьому замішані, а підозри жодної немає. Такі величезні гроші, які для нашої армії зараз, а як не крути, все рівно це для нашої армії, вони б ой, як би нам знадобилися. Е, власне, це був перший етап, е, це онлайн е, казино, ви перевіряли. Чи будеш, будете перевіряти так само ще й офлайн? Чи там ситуація дещо інша і з цим зараз немає таких проблем?
Я вважаю, що КРАІЛ – це оця профільна комісія, яка якраз створена для регулювання грального бізнесу, це є їхній прямий регулятор, має створити систему, в якій має обраховуватися кожен платіж. Це перше. Друге, ті особи, які були представниками банків і відповідали за фінансовий моніторинг в цих банках, мають бути притягнуті до відповідальності, а самі банки, до них потрібно застосувати заходи впливу Національним банком. Зараз там тривають перевірки, виїмки документів, виїзні інспекції і так далі. Вже є один банк, банк, який притягнутий до штрафу, але ми маємо розуміти, що це дуже страшне правопорушення фінансове, це шахрайство, махінації з грошима і так далі, ухилення від оподаткування. І тут і податкова служба має вжити заходів, а не просто, вибачте, курити бамбуку у себе в кабінетах, тому що податкова служба наразі не працює належним чином для організації фінансового моніторингу, в тому числі, а в них є профільний департамент. Тому ми зараз надсилаємо відповідні запити всі ці органи. Хочемо зрозуміти, яким чином далі і правоохоронці будуть цим займатися, і Національний банк, і податкова. І після цього будемо переходити до якихось своїх певних дій. Можливо, ми визнаємо роботу того чи іншого органу неефективною, і чиновники, які очолюють ці органи, полишать свої посади. А що стосується офлайн-казино, то тут більш-менш прозора ситуація. Є легальні, які сплачують за ліцензію, є нелегальні, які не сплачують за ліцензію. І це вже підслідність Національної поліції України. Тому ми не можемо втручатися в діяльність правоохоронних органів, але ми маємо розуміти, яким чином е, люди дозволяють собі ще й під час війни не виконувати діюче законодавство.
Чи можете просто, ну бо мені зараз нема у кого спитати, з вашої точки зору, ось ці кошти, які були втрачені через ухилення від сплати податків, вони можуть хоча б бодай через рік, якщо чи через два, коли можуть бути завершені судові процеси, якщо вони колись будуть розпочаті, повернутися в бюджет України і виконувати ту функцію, яку мали б. Чи на це зараз от надії дуже мало?
Дивіться, зараз до тих банків, які були у цій ситуації замішані, вони сплачують шалені штрафи. Цих штрафів вистачить на те, щоб покрити недонадходження в державний бюджет. Окрім цього, за цей місяць суттєво збільшилась кількість податків, які сплатили наші представники грального бізнесу. Наприклад, в минулому році за весь рік було сімсот тридцять мільйонів, зараз за січень вже двісті п'ятдесят майже, якщо не помиляюсь, мільйонів. Це дуже багато, ми очікуємо по року, що буде десь близько двох з половиною або навіть і чотирьох мільярдів гривень. Це більш-менш принаймні наближається до тої цифри, яку лобісти грального бізнесу виголошували, що бюджет отримує в разі легалізації. Це вже більш-менш схоже буде на правду. Я думаю, що ми надолужимо ці кошти, головне поламати схему і інтересантів, які були задіяні. А це ціле організоване злочинне угрупування, де були і торговці квітами, і представники великих А З С, і Національний банк, і його чиновники, і фінмон банків державних і недержавних. Ну, це ціле ОЗУ, яке, звісно, має бути притягнене до відповідальності.